З різними реактивами і забарвленими розчинами. Ось. Ми в своїй практиці обираємо метод, виходячи із конкретної поставленої нам задачі. Ось.
Зрозуміло. Тоді даю наступне питання, і я б це питання адресував не тільки Надії, а ще й Владиславу Анатолійовичу. Ну, виходячи з... Отже, питання звучить таким чином. Чому ви використовуєте саме американські методики Олсен, Мехлік 3, а не вітчизняні Чиріков, Мічигін, Кирсанов?
Ну, зі своєї сторони, з лабораторної, я хочу сказати, що ми завжди прагнемо кращого і стараємося йти в ногу з часом і впроваджувати нові технології. Тому при виборі методів визначення рухомих форм фосфору ми зупинились на американських підходах, це Брей, Олсен і Меліх III, з декількох причин. Перша причина – ці методи є більш точними і вони більш адаптовані на вимірювання на сучасному обладнанні, яким ми якраз і користуємось. Також по ним є більше досліджень щодо відгуку рослини на внесення добрив. І друга причина, не менш важлива, це те, що по цим методам існує більше досліджень, більше рекомендованих норм внесення, так як ми надаємо клієнту разом із аналізом ґрунту рекомендації з норм внесення, ми стараємося давати їх по найбільш сучасним дослідженням. Тому такий вибір.
Я дуже просто поясню, колеги. Я вже, не знаю, років 4 дивлюсь одну класну передачу і вам рекомендую, там мінімальні знання англійської мови. Є два брата, які транслюють це все в Ютубі, Даррен і Брайан Хефті на своєму каналі AG PhD. Подивіться і зрозумійте, наскільки люди отримують регулярний постійний результат і які вони методики використовують. Без образ до нашої науки і до підходів. Кожен вибирає свій шлях, а головний показник – це його ефективність в доларах на гектар, як на мене. Так що будь-яким шляхом, яким ви йдете, на мій погляд, це вірний шлях. Головне прийти до того результату, який ви запланували. Так що, ну, якби погоджуюся, що я для себе шукав, наприклад, в джерелах В американських джерелах, європейських дуже багато ви можете знайти, колеги, всіх рекомендацій, ну, тобто до всіх. Чому P1? Деякі, наприклад, фосфор та фосфор, да? От лабораторія робить P1, P2. Да? Для чого цей P2? Вам, ну, якби, вам ліпше дивитися з погляду радянської, напевно, науки, да? Це одна історія, з погляду сучасних речей інша, з погляду результатів, давайте на результат дивитися тих самих американців, ліпше і більше врожайності в світі ніхто не має. Так, їм Боженька дав там і географічне розположення, і опади, і все, але їхня наука, вони заточені на сою, на кукурудзу, і в них найкращі результати в світі. Ви можете там розповідати так, не так, результат є? Є. Хула постійно наголошує, що він робить аналізи ґрунту, аналізи рослини щомісяця і звіряє в лабораторії, щоб отримати точний результат. От з чого. Тому що людина, не закривши очі, думає там, що дати. Вона розуміє, що треба дати, тому що є показники, є до чого прив'язатися. Так що от і все. Вам шлях, так, кожен йде своїм шляхом.